Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава воїнам України, які захищають нашу країну на Сході і по всій території України. Протягом дев'яти років вам всім наша шана, кожного разу починаю з цього. Друзі, ну і хороша новина сьогодні є. Це те, що Європарламент проголосував за трибунал для Путіна та Лукашенка. Маємо за чотириста сімдесят два голоси, проти всього дев'ятнадцять. Країни вам відомі, які <laughs> дружбанчики Росії проголосували проти. Я зазначу, що попри те, що весь світ нині е, говорить диктатору про те, що він є диктатором, е, всередині Російської Федерації, як на верхівці, так і серед населення, все одно не полишають шансів захопити Україну в цілому і готуються до наступу. Я хочу сьогодні коротенько вас не настрашити, а попередити, тому що з огляду на те, що ми вже мали із історії шашликами, хочу, щоб ви орієнтувалися, що нині відбувається. Поїхали. Отже, на ваших екранах зараз карта бойових дій. Як ви бачите, червоним позначена ділянка, яскраво червоним, яка окупована наразі російськими військами. Завдання номер один, за даними розвідки, це захопити весь Донбас мінімум до двадцять четвертого лютого, а максимум до кінця березня. Таке завдання Путін дав Шойгу, Герасимову, ну і всій своїй орко-команді, яка воює на території України. Чи це означає, що вони зупиняться на Донбасі? Ні. Це не означає, що вони зупиняться на Донбасі. І цьому є факти, які говорять самі за себе. Перекидання військ. За останні кілька місяців ми спостерігали перекидання у вагонах до території Білорусі. Військ по п'ятсот людей у вагонах. Перекинуто було три дози, <laughs> так би мовити, цього фаршу. Росія використовує, друзі, залізничні цистерни для перекидання військ. Ось такі. Зараз ми вам покажемо їх на екрані, аби супутникові знімки не могли зафіксувати живу силу переміщення і висадку безпосередньо із цих вагонів, і аби ми не орієнтувалися, скільки там буде людей. Втім, півтора мільйона армія – це зараз маст для Путіна план. Його оголосив і Шойгу під час засідання їхнього збіговиська, так званого армійського. Послухайте коментар.
Президентом Российской Федерации принято решение по увеличению численности вооруженных сил до полутора миллионов военнослужащих, гарантированно обеспечить военную безопасность государства.
Ну і Інститут вивчення війни говорить про наступні факти. Це інститут, якому ми довіряємо, американська База для надання оперативної інформації ай ес дабл ю говорить про те, що Росія хоче створити армію для ведення великих війн. Тобто не тільки територія України їх цікавить. Зокрема, про це говорить і реформа у військовому напрямку, яка доручена Путіним Шойгу до реалізації. Зокрема, Шойгу оголосив, що Росія відновить московські та ленінградські воєнні округи і сформує новий армійський корпус в Карелії, сформулює нові самодостатні угруповання військ на окупованій території України та дванадцять маневрених дивізій. Коли може статися новий наступ? Ну, з огляду на те, що росіяни люблять різні сакральні дати, ну, типу там, наприклад, двадцять четвертого лютого, або вибрати якусь ще дату, не знаю, чергового свята для Радянського Союзу або Другої світової, вони намагаються якимось чином, щоб їхній фюрер увійшов в історію, підбирати ці дати. То цілком можливо, це може статися і наприкінці наступного місяця. Сподіваюсь, що нам і британці, і американська розвідка про це е, оголосять. Втім, анонсувалося, що Путін під час свого звернення оголосить другу хвилю мобілізації або не ес ве о, а війну. Цього не сталося. Путін чергове говорив про те, що ми з вами представники нацистів і нічого з ними спільного не хочемо, і перемовин в тому числі. І маємо бути за це покарані. Ну, ось знайомі вам тези у його зверненні напередодні.
Специальная военная операция, это, как я уже многократно говорил, попытка прекратить эту войну. Вот в чем смысл нашей операции. И защитить людей, которые, наших людей, которые там на этих территориях проживают.
Але з мобілізацією теж не очень, тому що ті, хто побував в ес ве о, розповідають своїм друзям про те, що туди йти не варто. І навіть лада і зарплати, яких в маленьких містечках, закинутих і забутих Богом і президентом Росії регіонах, вони ніколи не бачили, навіть це не є мотивацією. Частина дезертує, зокрема, потім їх розшукують, як от в Воронезькій і Липецькій областях, донині розшукують дезертира, який втік зі зброєю із зони ес ве о, ну, коротше, з Донбасу втік з війни. І цей чоловік, Дмитро, нині має при собі автомат і п'ять магазинів разом з кількома гранатами. От якщо нас зараз раптом Дмитро Перов чує, Дмитре, ви знаєте, що з цим робити. Москва, Кремль, Путін, назва цієї передачі, я думаю, гарно вам підкаже, що можна було зробити з цим.
Втім, не тільки тікають, але й ще записують публічні відео російські військові. Зокрема, не тільки коли вони полонені, а коли вони втікли. От втікли до Іспанії, наприклад. Один із російських військових записав звернення, де сказав, що відчуває сором і ганьбу щодо своєї армії і свого керівництва. Послухайте.
Виноваты все в России. Начнем с этого. Надеюсь, что Россия будет платить репарации, восстанавливать Украину. Я чувствую позор, когда я вижу российский паспорт.
Попри те, що новий наступ цілком ймовірний, і про який говорив Валерій Залужний, що він станеться, можливо, навесні, і пан Резніков, міністр оборони, теж його анонсував. На даний момент ознак того, що це буде з території Білорусі, достеменно немає. Тому ми маємо розуміти, що йде наразі підготовка. Росія наразі не готова. Втім, в Америці теж відбуваються певні процеси, і попри те, що, наприклад, героїня мого останнього рандеву Марія Берлінська заявила, що Захід і, зокрема, пан Байден, Сполучені Штати Америки займають таку позицію поступового придушення Росії, республіканці, на диво, в Конгресі закликали Байдена терміново передати Україні зброю, яка необхідна, цитую, для перемоги над Російською Федерацією. Далі цитата. Час е, уряду Байдена і Шольца наблизитися до прикладу того, що робить Британія та е, східноєвропейські союзники, передати танки «Леопард два» е, і передати різну техніку великокаліберну і високоточну, яка е, допоможе українцям виграти війну з росіянами якомога швидше. Ну, сподіваюся, що на фоні політичної боротьби республіканці з цим виступили, а Байден і демократи почують, і ми матимемо дійсно хуткіше зброю в повному об'ємі. Вже незабаром тим більше буде відомий черговий Рамштайн, обсяг допомоги і нова допомога від Америки. Ну, думаю, що реактивніше, ніж це було до того. В цьому випадку нам їхня ця суперечка політична на руку, тому що ворог один, всі розуміють, хто, і сподіваюся, що зброя буде швидше доставлена в Україну. Така заява неоднозначно вчора пролунала від Анджея Дуди, президента Польщі. Він сказав фразу: «В Давосі за кілька тижнів ми зрозуміємо, чи виживе Україна». Мої колеги-журналісти в наших спільних чатах вже понаписували, сподіваємось, це фігура мови. Чи виживе Україна, а точно знає, що переможе. А це таке заява до його колег із різних європейських країн із закликом швидше давати зброю, аби цей фінал війни мав позитивний результат для України. Що він мав на увазі? Чи він мав на увазі історію з Донбасом, чи він мав на увазі новий наступ? Ну, тут вже думки експертів розділилися, хоча якщо говорити Що за кілька тижнів, а потім він договорив, або за кілька місяців, то цілком можливо Дуда має на увазі, чи витримає Київ і Україна новий наступ з боку Російської Федерації. Втім, весь світ єдиний в думці, щоб війна закінчилася, Росія має програти. І я дуже сподіваюся, що як форум в Давосі, так і засідання у форматі «Рамштайн» буде результативним для України. Принаймні, мені здається, що чимало наших європейських партнерів нарешті прокинулися. Як доказ, зараз промова Шольца, яка була сказана сьогодні в Давосі, і якщо порівняти, що було півроку тому, рік тому і зараз, то це, безумовно, результат.
В своей агрессивной войне Россия должна потерпеть поражение, сказал в Давосе Шольц.
Russia's aggression must fail. That is why we are continuously supplying Ukraine with large quantities of arms in close consultation with our partners.
Именно поэтому мы регулярно поставляем Украине большое количество вооружений в тесном сотрудничестве с нашими партнерами. Это включает в себя системы противовоздушной обороны, такие как «Ирис-Т» или «Патриот», артиллерию и боевые бронированные машины пехоты, что знаменует собой глубокий поворот во внешней политике и политике безопасности Германии.
This includes air defense systems like IRIS-T or Patriot, artillery, and armored infantry fighting vehicles, marking a profound turning point in German foreign and security policy.
На цьому все. Єдина допомога, яку ми зараз маємо надати, це триматися вкупі і допомагати З С У. Це найкраща допомога для країни. Ну і берегти свій психологічний, емоційний і моральний стан. Повірте, це дуже і дуже важливо, що б не сталося. Пам'ятайте, що скоро це все закінчиться. Ну, точно закінчиться колись. І це марафон. Нам варто його витримати. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, які теми вам цікаві. І чи думаєте ви, що Путін знову буде нападати, чи засцить? Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі завтра!